Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати ліниві відбивні. Ось м'ясо у мене було вже у холодильнику. М'ясо я взяла свинину, порізала на плоскі кусочки, так як на биточки, відбила гарненько це м'ясо, потім порізала на полосочки, потім додала спеції, сіль. Все це гарненько розмішала і хвилин тридцять залишила в холодильнику. Із спецій я брала паприку мелену солодку, чорний мелений перець і прованські трави. Приправи можемо брати за своїм смаком. Також я використаю твердий сир, також майонез, цибулька, яйця і борошно. Далі я відправляю всю цю м'ясну нашу суміш у більшу ємність. А сир я зараз натру на крупній терці. Сир натерла. Зараз ще покришу цибулькою. І, як завжди, всі ці підготовчі роботи я зроблю за кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Цибульку теж накришила, всі інгредієнти я вже підготувала. І в першу чергу до м'яса, яке вже я посолила, поперчила, приправила спеціями. І в мене тут м'ясо десь сімсот-сімсот п'ятдесят грамів. В першу чергу я додаю борошно, дві столові ложки. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Хоча тут можна не дотримуватися чітких доз, взяти чогось більше, чогось менше. Гарненько розмішую борошно, щоб геть наші кусочки м'яса обмокнулися повністю в нашому борошні. Далі до яєць, у мене тут два яйця, я відправляю майонез. Десь півтори-дві столові ложки, якщо без верха. Можна брати і сметану, можна брати майонез. Все це гарненько розмішую і відправляю до нашого м'яса. І знову ж таки тут все розмішую. М'ясо я використовувала не биточне, звичайне м'ясо зі свинини. Можна робити також з курятини, з індюшатини. Ось так гарненько розмішала, відправляю цибульку.
І сир. Сир у мене грам триста. Дехто робить без сиру такі биточки. Можна, звичайно, але мені більш подобається з сиром. Тут зовсім інший смак виходить. І знову ж я таки гарненько все розмішую. І ось я гарненько всю масу розмішала. Ось вона в мене вийшла. Ось такої консистенції. Якщо досить густіше вийде, то можна додати ще ложку або сметани, або майонезу. Ось таке і не рідке, і не густе. Ось така якраз чудова консистенція. І дам можливість п'ять-десять хвилинок простояти, об'єднатися нашим продуктом. Ну а далі я ставлю сковорідку на огонь, налила рослинної олії і прогріваю поки що сковорідку. Далі на розігріту сковорідку я беру ложкою ось нашу цю масу м'ясну, відправляю, ось так гарненько округлюю і трошки придавлюю. Формую ось такий биточок. Беру наступну і роблю так же само. Тут величину биточка нашого ми можемо регулювати, брати або маленький, або більше. Це вже як нам подобається. Далі прикручую трошки огонь, роблю менший і смажу на середньому вогні. Просмаживши наші биточки з однієї сторони, я перевертаю на інший. І так смажу далі. І ось мої биточки посмажились. На тарілочку я відправляю серветку, щоб прибрати лишній жир. І знімаю наші биточки. А натомість буду смажити наступні. Ось такі чудові і рум'яні. І так смажу всі. І ось я посмажила всі свої биточки. Ось вони такі рум'яні і чудові. І я думаю, ви зрозуміли, які в мене биточки. Вони не звичні, а по-французьки, тому що тут достатня кількість сиру у наших биточках. А з сиром це вже по-французьки. І сиру у мене достатньо по відношенню до кількості м'яса. І ось такі красиві, рум'яні, можна подавати з гарніром. А гарнір ми вже вибираємо на свій смак, який кому подобається.
Ось такі гарячі, чудові биточки. Ну і як же ж такі смачні биточки без зелені? Додаємо ось наш чудовий вітамінний салатик, не менш вітамінну і запашну молоденьку руколу. Ну, а куди ж без кропу такого запашного? І, звичайно, помідорку. І ось така смакота у нас вийшла. Ліниві биточки по-французьки із сиром, де сир розплавився. І це дуже смачно. А ще смак додає наша вітамінна зелень. Всім приємного смаку! Дякую вам за перегляди, за лайки, за поширення відео. Всім смачного, пока-пока, до нових зустрічей!